Їхали вони пашнею, кобила тюпає собі помаленьку, а лоша попереду, скубне травиці, зробить вибрика, та й далі.
Дивиться чоловік, хтось на полі ячмінь покосив.
Дивися, жінко, вже ячмінь покошено.
Стрижено, стрижено.
Кошено? Були вони в кума в гостях, та й там жінка чогось розприндилась.
Чоловік питає жінку.
Знову?
Знов.
Жінко, мовчи, коли хочеш.
А чого це я буду мовчати?
А що це ти перечиш, то стрижено, коли то кошено?
Стрижено, стрижено, стрижено.
Кошено? Кошено. Кажу тобі кошено.
Стрижено.
Прррр.
Чоловік зупинив кобилу, зліз з воза та й питає жінку, держачи батіг на поготові.
Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Злізь з воза!
Не злізу!
Злізь з воза, побачимо, чи стрижено, чи кошено.
Стрижено!
Кошено, кошено, кошено!
Стрижено, стрижено, стрижено! Дивиться чоловік, що з цього дива не буде пива. Сів він на воза та й поїхав далі.
Є. Почекай, чекай, приїдемо до господи, буде тобі кошено. А буде й кошено, буде кошено, кошено.
Стрижено, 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 стрижено.
Прррр. Приїхали вони додому.
Чоловік питає жінку.
Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Взяв він її за космаки та й потаскав до комори. Кажи, чи кошено?
Стрижено!
Кошено, кошено, кошено.
Стрижено!
Чекай, чекай, проклята бабо, я тебе вб'ю!
Та й потаскав її до річки, а річка була недалеко, зразу за городом.
Він її шубав по воду.
А що, і тепер стрижено? Стрижено!
Жінка аж бульбашки стала пускати, а все-таки витягнула сюди руку і стала пускати. Бачить чоловік, що ніяк не здолати проклятої баби. Витягнув з води та й плюнув. Фу, дурна баба!
А все-таки стрижено!
Театр "Мандрівник", село Буків, Івано-Франківщина. Я знаю, що ви їм так аплодуєте. Це жінки аплодують. Не будемо показувати пальцями, кожний має таке вдома. Ну, а тепер, нічого, ні, дехто має і гірше. Але свято продовжується, переходимо десь до.